Щонайменше троє загиблих у Харкові. Приблизно о першій годині дня ворог обстріляв місто. Пошкоджені восьмиповерхівка та виробнича будівля на підприємстві. Площа займання становить понад дві тисячі квадратних метрів. Серед поранених працівники підприємства, двоє з них у важкому стані. Триває рятувальна операція та гасіння пожежі.
Маємо таку інформацію, що під завалами, поки йде пожежа і неможливо туди дійти, є ще люди знаходяться. П'ять е, чоловік отримали поранення. Зараз вони перебувають у нашій міській лікарні, е, тому працюють працівники Д С Н С.
Постійно під прицілом окупантів Сумщина. Майже сотню ударів росіяни завдали лише за минулу добу. Прикордоння під щільними ударами кабів. У Великописарівській громаді через керовану авіабомбу загинула людина. У Великій Писарівці понад тиждень триває евакуація мешканців. На сьогодні вивезли більш як дві сотні людей. Дехто залишає громаду самостійно. Частину жителів вже прихистили в Охтирці.
Що там невозможно, там же ж бомбить, ні спати страшно. Летить над, над головою, отак все движеться.
Кожен день стріляли нина, град отой. І спиш, спиш, вікна дрожать, ну вже діватися було нікуди.
Двоє людей загинули сьогодні на Херсонщині. Окупанти обстріляли цивільне авто між населеними пунктами Садове та Антонівка. Під обстрілом і Херсон. Ворог знову вдарив по житлових кварталах середмістя. В оселях вибиті шибки, потрощені дахи та стіни. Люди дивом вціліли.
Постраждалих не було зовсім.
Скільки було прильотів?
Було два.
Після деокупації правобережжя Херсонщини практично щодня під ворожими ударами. Частина жителів через обстріли виїхала.
Вже сорок чотири тисячі людей а, після деокупації правобережжя виїхали до більш безпечних регіонів України. Серед них шість тисяч та діти та близько чотириста п'ятдесят маломобільних осіб.
Водночас гучно цієї ночі було на Росії, на військовому аеродромі Енгельс. Саме там знаходиться стратегічна авіабаза, звідки ворог піднімає бомбардувальники, які запускають по Україні крилаті ракети. Летовище атакували невідомі Б П Л А. І чергова бавовна на Білгородщині. Вона знову під обстрілом. Ворожі ЗМІ пишуть про одного загиблого і кількох поранених. Є влучання у будинки та автівки. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.